А тебе заступництва молимо і просим. І благослови насліддя Твоє.
Небесне світло істини прийняли Духи Небесного, знайшли віру істину, нероздільні, Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, спокійно, безгрішного, виблавши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи,
Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
і з Духом Твоїм, святу Українську автокефальну православну церкву, владику і отця нашого Всесвятійшого Варфоломея, архієпископа Константинополя Нового Риму, Вселенського патріарха і владику і отця нашого блаженнішого Макарія, митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святих і праведних Богоотців, Йоакима та Анни і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він милосердний і чоловіколюбець. Вітаю з святою неділею і дякую за спільне щире богослужіння.